Підготовка до Дня Незалежності. Регіони хочуть обійти столицю у святкуванні. Мерседес на даху будинку. Машина пролетіла тридцять метрів і зупинилася на хаті в селі. За кермом відомий футболіст. Похорон письменника у Києві попрощалися з Олесем Ульяненком.
Він дійсно стає легендою.
дев'ятнадцята тридцять, ви дивитесь Т С Н. Головні події цього дня очима наших журналістів в студії Ілона Довгань. Вітаю. Розпочинаємо з надзвичайної пригоди у Чернівцях. Там чоловік з вогнепальної зброї застрелив продавця магазину і поранив співробітника Держслужби охорони. Нападник утік, правоохоронці кажуть, його особу вже встановили. Більше знає Алла Пас, вона з нами на прямому зв'язку. Алло, вітаю, розкажіть, що вам відомо.
Вітаю, Ілоно. Вбили двадцятип'ятирічного продавця невеличкої крамниці у Чернівцях. За словами людей, які його знали, нещодавно він побрався. Дружина на сьомому місяці вагітності. За словами свідків, було близько дев'ятої ранку. Цей чоловік і ще двоє його колег вийшли на ганок попити кави. Вбивця йшов на протилежному боці вулиці, ніс рушницю у чохлі. До чоловіків на ганку магазина підійшов упритул і без будь-яких пояснень вистрелив.
Він знав нашого потерпілого цього хлопця. І так як нам відомо на сьогодні, то ще в нічний час вони вживали разом спиртні напої і щось не поділили. Ну, судячи з тої інформації, якоби це вбивство відбулося із-за жінки, дівчини.
На звуки пострілів із банку, що поруч, вибігли двоє озброєних охоронців і почали стріляти у нападника. Відстрілюючись, той поранив одного з них.
Бачу, міліціонер лежить, і мій цей сусід Руслан сидить возле нього і кричить: тітя Зіна, визивайте скору. Сильно ранені в нього з руки аж так висіло. Я чула, що він, той стріляв йому в голову, він рукою так захистився і той попав йому в руку.
Медики кажуть, охоронець поранений, але жити буде. За словами правоохоронців, зброю, з якої стріляв нападник, вже знайшли. Відомо і хто він. Оголошено в розшук тридцятидворічного чернівчанина. Ілоно.
Дякую, колего. Про причини стрілянини, а також нові подробиці чекаємо від вас в наступних випусках Т С Н. Троє людей загинули на Донеччині в Д Т П. Зіткнення сталося на автошляху Димитрів-Гродівка. Автомобіль ВАЗ виїхав на зустрічну смугу на повній швидкості, лобом в лоб зіткнувся з «Ланосом», в якому двоє гірників їхали на роботу. Обидва загинули на місці. Від зазнаних травм померла пасажирка ВАЗу. За попередніми даними, спровокував аварію водій ВАЗу. Він же єдиний, хто вижив у цій Д Т П. З тяжкими травмами його шпиталізували. Чому він виїхав на зустрічну смугу, наразі з'ясовують експерти.
Інша дорожньо-транспортна пригода війде, очевидно, в спортивну історію. Гол забили не у ворота, а в дах будинку під Полтавою. Мерседес вилетів на хату в селищі Вакулинці неподалік бази футбольного клубу «Ворскла». Водій не впорався з кермуванням на повороті, іномарка підскочила на земляному насипі, як на трампліні, пролетіла в повітрі тридцять метрів, розірвавши дроти. Все це розповідають свідки. Господарів будинку не було в той момент, тож ніхто не постраждав. Жителі селища кажуть, що впізнали у водієві одного з футболістів «Ворскли». Номери авто зникли з машини разом з водієм одразу після приземлення. У ДАІ даних про цю Д Т П немає. Вдень машину забрала спецтехніка. У футбольному клубі «Ворскла» підтвердили, що «Мерседес» з такими номерами справді належить гравцю команди. Утім, спростували причетність свого футболіста до пригоди. І від інтерв'ю категорично відмовилися та заявили, що доступу до футболіста немає, оскільки він готується до гри. Ще один послідовник Шумахера виявився в Берліні. Там автомобіль пробив огорожу на набережній річки Шпрея і впав у воду. Сталося це безпосередньо біля будівлі Рейхстагу. Свідки кажуть, що авто їхало просто з шаленою швидкістю, проламало кілька рядів бар'єрів та огорожі перед тим, як пірнути в річку. Водій та пасажир зуміли врятуватися самі, після чого заявили про інцидент в поліцію. Осіб, учасників події, правоохоронці не називають. Машина зареєстрована в одному з передмість Берліна. І сьогодні набуває чинності закон, який дозволить сказати: ми все про вас знаємо. Тепер держава буде в курсі всіх фінансових операцій громадян, починаючи з суми в десять тисяч доларів. Контролюватимуть і прибутки, і видатки. Де на вас чатує всевидюще око та чи за всіма воно стежитиме? Мирослав Откович.
Відмивати гроші в Україні стало важче. Так кажуть у Держфінмоніторингу. Чиновники отримали додаткові важелі впливу. Таємниці, які раніше охороняв закон, тепер як на долоні. До прикладу, нотаріусів зобов'язали інформувати державу про фінансові кроки клієнтів, що перевищують вісімдесят тисяч гривень. А саме, переказ коштів на анонімний рахунок за кордон і навпаки надходження грошей в Україну, купівля дорожніх чеків, відкриття рахунку і внесення на нього коштів на користь третьої особи, розміщення дорогоцінних металів та інших цінностей у ломбарді. І це далеко не повний перелік. Зміни до закону стосуються також договорів купівлі-продажу нерухомості. Сума в понад чотириста тисяч гривень може викликати підозру в чиновників. А це лише вартість однокімнатної квартири у столиці. У Держфінмоніторингу заспокоюють, контролювати будуть не всіх, тобто вибірково.
Немає автоматичної вимоги подавати звіти до Держфінмоніторингу. Інформацію вони повинні надавати тільки у разі, якщо у них в результаті їх аналізу, їх дослідження виникли підозри у відмиванні коштів стосовно певної фінансової операції.
Як то я не повідомляю?
Нотаріус Ігор Виходцев уважно читає закон. Каже, у ньому змістили акценти на користь контрольних органів. Межі банківської таємниці втратили своє первинне значення.
Я зобов'язаний був надавати слідчим органам, прокуратурі, суду лише В тих випадках, коли справа знаходиться у них на розгляді. То сьогоднішній день цей закон вимагає інформацію на запит.
Водночас юрист додає, якщо депутати дбають про прозорі видатки, є і інший шлях завадити відмивати брудні гроші. Чиновників слід змусити декларувати не лише доходи, набагато ефективніше контролювати їхні видатки. Така практика є в цивілізованих країнах світу, втім досі такого немає в Україні. Чи захочуть народні обранці зробити крок у цьому напрямі? Запитання риторичне. Бо як тоді чиновники виправдають багатоповерхові вілли, респектабельні яхти і дорогі авто? Зате нині міліція зможе постукати в хату до кожного, хто придбав малосімейку навіть на околиці міста. Мирослав Откович, Віталій Панасюк, Т С Н, один плюс один.
Україна готується до Дня Незалежності. В Києві монтують сцену для зіркового концерту. Підготували низку розважальних заходів. Кажуть, цього разу програма свята буде економніша, але різноманітніша. Не пасуть задніх і в регіонах, хочуть обігнати столицю. У них свої ідеї до свята. Хто на що спроможний. Далі в сюжеті.
Дев'ятнадцяту річницю незалежності вже охрестили економною. Хрещатик справді через кошти уперше не побачить параду. Замість танків головною вулицею Києва пройдуть військові оркестри. Святкових феєрверків і тих киянам гарантувати не можуть, але в цьому вже винен режим підвищеної пожежонебезпеки, яка усе ще зберігається в столиці. У видовищах міськвлада пообіцяла не обділити. Запрошують на міську регату, фестиваль аеродизайну та байкер-шоу. З бюджету міста на свято виділено близько двох мільйонів гривень.
Завжди має проводити День Незалежності на найвищому рівні. Той перелік державних заходів, який передбачений, він ніяк не понизить якість проведення Дня Незалежності, а навпаки надасть йому ще більшого статусу.
На головному майдані країни нині збирають сцену, ту саму, на якій двадцять четвертого числа висадиться весь можливий зірковий десант, а навпроти до свята чепурять символ незалежності. Передислокується цьогоріч урочистий президентський прийом. Замість Софії Київської гостей зберуть в Українському домі. Тернопіль у свято незалежності похизується найбільшим державним прапором. Десятикілометрове синьо-жовте полотнище двадцять четвертого серпня розгорнуть ровесники незалежності. Їх в області нарахували близько двохсот тисяч. Таким чином тернополяни хочуть подати приклад того, як потрібно відзначати державні свята.
Щоб ми не розглядали, що це тільки вихідний день, під час якого можна наводити порядок вдома, а що все-таки кожна нація, кожен народ має з гідністю відзначати державні свята.
У Прикарпатті тим, хто двадцять четвертого серпня вбереться в національний стрій, міська влада пообіцяла безкоштовний трансфер у громадському транспорті. У Донецьку вже традиційно очікують на смачне свято. Донеччани напередодні, як годиться, сіли на дієту для того, щоб двадцять четвертого числа поласувати усім і побільше з того, що представлять на фестивалі національних кухонь.
В этом году изъявили желание двадцать четыре общины, которые уже подтвердили свое желание. Это любимый праздник А очень много жителей на него приходят для того, чтобы попробовать то, что они сами, наверное, и не умеют то приготовить.
Святкуватиме разом з Україною і світ. Уже традиційно символ Брюсселя водограй хлопчик перевдягнеться в українське національне вбрання і на весь день двадцять четвертого серпня перетвориться на справжнього козака. Людмила Бадалян, Світлана Павук, Алла Паста, Світлана Фечун, Т С Н один плюс один.
сімнадцятирічну дівчину вагою в двадцять п'ять кілограмів знайшли на вулиці в Бердянську. Юначка була непритомна, за її життя вже третій день борються реаніматологи. Правоохоронці з'ясували, дівчина – вихованка одного з луганських інтернатів. До Бердянська її забрали родичі відпочити на морі. Хто довів до такого стану, далі Яків Носков.
Непритомну дівчину випадково помітили міліціонери, які їхали у Бердянськ на відпочинок. Вона лежала на узбіччі біля закинутого посту Д П С. Медики кажуть, якби Олю доправили до лікарні хоча б на кілька годин пізніше, врятувати її було б вже неможливо. Реанімаційне відділення Бердянської дитячої лікарні. Ольга тут вже третю добу. Дівчина постійно спить. Коли прокидається, її годують перемеленою їжею. До вени під'єднана крапельниця. Медики намагаються відновити баланс життєво необхідних речовин в організмі. сімнадцятирічна дівчина важить лише двадцять п'ять кілограмів.
Практически состояние дистрофии. Начинали с адаптированных смесей, парентеральное питание, и затем уже объем питания расширен.
Дівчину мають доправити до Запорізької обласної лікарні. Медики сподіваються, що зможуть вивести її з нинішнього стану. Кажуть, Ольга народилася в сорочці. Життям дівчина зобов'язана небайдужим людям.
Наши сотрудники милиции настояли на то, чтобы ее, она была госпитализирована в нашу Бердянскую городскую больницу. Ну, а когда уже выяснилось, что такой сумасшедший дисбаланс между рост, вес, возраст, то, естественно, надо понял, что без нашего вмешательства более пристально не обойтись.
Правоохоронці з'ясували, Ольга – учениця Кремінської школи-інтернату. Дівчина кругла сирота. З інтернату Ольгу на літо забрала тітка. Педагоги кажуть, були проти. Мовляв, дівчині потрібен постійний медичний нагляд. Але родичі наполягали, та й сама Ольга просилася із сльозами. Тітка забрала сімнадцятирічну дівчину до себе в Перевальськ і вже за власною ініціативою відправила її в гості до рідної сестри у Бердянськ. В адміністрації закладу кажуть, коли Ольга від'їжджала, важила близько тридцяти двох кілограмів. Годувати дітей силоміць звички тут не мають.
Первая съела, вторую отдала. Або чай попила и отдала порцию кому-то другому учащемуся. Принудительно ее никто никогда так не заставляли, чтоб есть.
Мы связывались и с областным нашим управлением, потому что она в областной больнице лежала. Состояние здоровья уже нас тревожит несколько лет ее. Цвет лица нездоровый. Решали вопрос даже группы ребенка, потому что средств к существованию у нее нет.
Чому хвору дитину з явними ознаками дистрофії з інтернату вчасно не доправили на лікування і відпустили на відпочинок, нині з'ясовують правоохоронці. Родичі дівчини з журналістами спілкуватись не бажають. А от медикам пояснили, годували Ольгу нормально. Ще сім кілограмів за літо вона втратила через спеку. Яків Носков, Олена Черняєва, Іван Савченко та Андрій Хуповка. Запоріжжя, Т С Н один плюс один.
Корабель з українцями може затонути. Суховантаж «Свята Софія» з одинадцятьма українцями на борту, що понад чотири місяці стоїть біля єгипетського Порт-Саїда, може затонути. Сьогодні про це в Одесі заявили представниці фонду допомоги морякам «Асоль». Через незадовільний технічний стан судно навесні не пропустили через Суецький канал. Частина команди відмовилася залишити облавок, поки судновласник не виплатить морякам заробітну плату. Дружини кажуть, судновласник годує моряків лише обіцянками, тоді як уже понад місяць на кораблі бракує питної води та їжі.
одиннадцать членов экипажа Святой Софии, судно, которое принадлежит одесскому судовладельцу, умирают от голода и жажды. И буквально час назад стало известно о том, что судно получило уже крен, потому что в судне есть течь. Поэтому насколько быстро будет заполняться водой это судно и сколько серьезно сегодня состояние на судне, оценить на расстоянии практически никто не может.
І вже завтра представниці цього фонду вирушають до Єгипту, аби на місці оцінити ситуацію та спробувати допомогти українським морякам. Сталося. Іран здійснив такі свої погрози. Від сьогодні це країна з атомними потужностями. На узбережжі Перської затоки в Бушері відбувся так званий фізичний запуск енергоблоку першої іранської атомної станції. В реактор завантажили збагачене ядерне паливо російського виробництва. Кілька разів повідомляли про завершення будівництва, проте щоразу запуск станції відкладали. Офіційно через технічні причини, а в експертному середовищі переконували насправді через тиск світової спільноти та побоювання, що в Бушері, окрім виробництва електроенергії, Іран намагатиметься створити ядерну зброю.
As our needs.
Нині ми маємо паливо для станції в Бушері, але щороку третину його треба буде замінювати. На найближчі десять років вистачить російських поставок, але що буде в наступні тридцять-п'ятдесят років? Тому ми будемо збагачувати уран самотужки для станції в